Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо ледачі сирники. Це ідеальний варіант сніданку, а ще це дуже швидко, просто і смачно. До кисломолочного сиру ми додаємо яйця, переминаємо все до однорідної субстанції за допомогою м'ялки для пюре. Це дуже зручно зробити. Потім просіємо сюди борошно. Я взяла рисове. Сирники на рисовому борошні отримуються надзвичайно ніжними. Додаємо дрібку солі, я додала ще ванільний цукор, можна додати підсолоджувач типу стевії. І потім додаємо терте яблучко. Обирайте яблука кислих сортів. Додаємо розпушувач, через це вимішуємо, випікаємо на пательні з невеликим додаванням рослинної олії при першому випіканні на вогні нижче середнього під кришкою. Уже коли ви їх смажите з першої сторони, вершочок береться і вони вже майже готові. Я готую ці сирники, коли мені хочеться солоденького, але ж я відмовилась від цукру. І, якщо чесно, класичні сирники я вже не випікаю давно. Спробуйте! Смачного!